Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Садова майстерня. І ми знаходимося на полі гарбузів 2 гектара. 25 числа, 25 червня ми вносили тут Радікс плюс магній, пропрацьовували на кореневу систему. З тих пір, що відбулося? Перше, це у нас поле, яке запоздале, тут було підтоплення. З тих пір, як ми внесли, ми зробили культивацію. І сьогодні повторно робимо культивацію для того, щоб завтра внести Energy. Чому ми вносимо Energy, а не знову магній плюс Радікс? По тій причині, що на сьогоднішній день 5 липня, і ми дуже і дуже запізнюємося. Тут і поломана сівалка була, і все. Основна ось така фаза росту гарбузів у нас, рядочки. Нормально зійшов, але чому він не ріс? Після внесення Радікса плюс магнія, Радікс і магній не дає сильного росту. Основний фактор, який вплинув на те, що не виросла, ось є менше, не виросла рослинка, це те, що у нас десь 2 неділі була температура, в основному до десь днів 8. Вночі було 7-8 градусів. Це дуже низька температура, де наші гарбузики були в стресі. Сьогодні ми робили міжрядну культивацію, по причині бур'янів дуже мало, але пройшов 2-3 рази дощик, і в нас знову земля у виді асфальту. Ось така. Вона не пускає туди земля у виді кірки, збита, бо це глиниста земля. Не для того, щоб дати туди повітря. Дамо повітря, дамо завтра під вечір Energy з мікродобривами і дамо йому хоча б прикурити, щоб він почав швидше рости. Надіюсь, що погода нас буде радувати теплими ночами і хоча б жаркими днями. Плюс інколи дати нам трішки, трішки дощику. Ось у нас залишилося дообробити ось таку діляночку. Це кусочок у нас дорога розділяє цю ділянку навпіл. По території частенько стояла вода, ось залишилася ще вода і холодні ночі. Не давали гарбузику нашому рости. Як проводимо міжрядну культивацію, хто не знає, підкажемо. Заганяємо Наш трактор в рядок, щоб у нас гарбузики йшли під вами. І культивуємо у кого як. У нас ось трудяга, на якому висить навіска культиваторів. Зараз підійдемо, я вам все розкажу і покажу. Але ось так. Наша задача не міждурядку спахати, не тут, а задача більш дати кисні сюди. Оскільки в нас це перший рік пашеться земля і весіння оранка, тому в нас ще є глиби. Ми сильно близько не підпускаємо леза, для того, щоб не прикарчувати гарбузики. Друзі, також нагадую вам, в маленькій фазі росту гарбуза не старайтеся поближче підходити лезами або культиватором. По причині тій, що якщо гарбузик маленький загрібається землею, накривається, <clears throat> він переростає, закінчує свій ріст і своє існування і загнивається там. Ось так у нас ми їздимо по колу. Я вам також вставлю куски відео. Бачите, тут де-не-де, де загрібалося, получалось загрібати. Ну, я подальше ставив. Де тут, де погано, два поганих рядки. Те не зійшло, тут вони були чудові. Така фаза була чимало, але є у нас агрорегіони, які робили гербіцидну обробку, і гарбузи буквально згоріли. Вони були маленькі і вони згоріли. Тому, друзі, культивацію завжди робимо. Після культивації при хорошій температурі і погоді гарбуз відразу ж вам відгукнеться. Відгукнеться чудовим ростом, він повеселішає, почне рости. Ну, а також бур'яни ви приберете. Культивація, я б сказав би більше, якщо ви пропрацьовуєте гербіцидами, більш направлена на дати кисню гарбузу. Ну і убрати всі бур'яни. Ось такі у нас трудяга. Ось так висить навісочка. Оскільки перший рік у нас багато пирію і різнотрав'я, яке не повигорало. Ось сюди ми пускаємо рядок гарбуза і ці всі леза з боку міждурядку роблять. З одної сторони повністю захвачують, з другої ні, оскільки у нас маленький тракторець. У кого більший трактор, в того і є можливість далі повісити, той може два захватити.
Тому, друзі, не затягуйте. Це поле експериментальне. Вон гарбузик дуже маленький. Треба буде йому давати, ну, стимуляторів росту. Зараз дамо Energy і все інше, може, мегафолу додамо для того, щоб його догнати хоча б в якусь фазу вигнати, щоб цвітіння. Бо на інших трьох ділянках, там буде по 2-3 гектара у нас, ми вже обробили радіксами, ми обробили Energy, там вже гарбуз цвіте чудово і в ті, ну, він закрив повністю. Я вам зроблю заставочку показати. Він там вже в'яжеться, зав'язується. Туди ми вже закінчили, але ця ділянка була підтоплена, плюс тут поламалася у нас сівалка, тут багато чого відбувалося. Ну, як не є, ровно місяць назад ми його посадили, цей гарбуз. Ну, потестимо, що з цього вийде. Надіюсь, що все буде добре. І всі будуть знати, що можна, у кого не зійшло, є багато людей, у кого не. І за рахунок того, що не було вологи, гарбуз не зійшов. Вони, я знаю, що робили одну-дві посадки додаткові, і він не зійшов. Тому, друзі, не бійтесь, експериментуйте. Всім гарних урожаїв. З вами завжди я. Кому цікаво, пишіть, задавайте питання, може, пропозиції, може, хтось зіштовхується. Діліться досвідом. Всім гарних урожаїв.